Не треба зйомку.
Да, не надо.
Ну, пові... Якщо ходить, хай ходить.
Ну, а то саме основна історія.
Так, що це за гібрид?
Це ж Т Л С.
Т Л С від Laboulet, да?
Да.
Надо його розкладати. Доброго дня.
Добре. Що ж бачите?
Ні, давай так. Це взагалі гівно.
Да. Так це ще, а в Києві ще хуже.
Це гівно, це гівно. Ну що ти, ось дивися. Це Laboulet. Рекламують його, чуєш, ось дивися.
Ну.
Мусор, блін.
Ну, я прошу.
Сміття, бляха-муха. Що тут ще? Ну, візьми жменьку, я ще порозкладаю. Сюди положи. Сміття сміттям. Не.
Да. О, тут таких от теж багато. Воно ж, воно ж не, не зійде.
Ні, ну звісно, якщо ядра нема. Чого ж воно буде сходити, якщо воно гівно? Глянь, яке аж по граням, не? Це називається, все витрусили з соняшника і кинули його сюди, блін. Цей до нас. Ось глянь, гівно яке гостре.
Да.
Це капздець.
А может, тут потому и перерасход.
Та ну понятно. Ой, Ваня, Ваня. Доброго дня, шановні українські аграрії, на полі сіємо Laboulet. Як там Т Л С?
Т Л С.
Т Л С. Ну, якщо вам будуть розповідати, що якісне насіння Laboulet, присилайте до мене, я буду розповідати їм ліпше. Мені хочеться представника зустріти от, і показати йому, що за сміття. Ну, та ви побачили вже, те саме, яке сміття. Сміття сміттям. І коштує грошей, самі розумієте, неймовірних коштів. На жаль, отаке життя. Хочуть грошей, розповідають, що якісне, там п'ятдесят центнерів з гектара і так далі. Може сімдесят. Ну, далеко в горах, напевно, але не в нашому колхозі. Тримайтесь, успіхів вам.